Друзі, привіт! 1 січня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Про найголовніші події сьогоднішнього дня. Їх вкрай мало, але окремі заяви вже пролунали для того, щоб зрозуміти, яка тенденційність буде найближчих днів, тижнів, місяців, ну і загалом року в міжнародному контексті і що стосується внутрішньої економічної політики і політики загалом. Отже, про все це зараз по порядку, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте, звісно, відео своїм друзям та знайомим. Розпочну з приємної новини. Посольство Великої Британії в Україні повідомило про те, що у Великій Британії підготовлено 200 українських авіаторів. Вони пройшли базову підготовку до польотів на винищувачах F-16. Вони, звісно, будуть навчатися і далі. У мене тут запитання: літаки де? Поки що не зрозуміло, коли, яка кількість нам буде передана, хоча перші вже є, ви це добре знаєте. Втім, використання їх близько до лінії фронту, як ви бачите, ми не помічаємо, але ними збиваємо ракети. Можливо, коли згодом будуть літаки. Вибачайте, тут нічого прокоментувати більше не хочу, не можу, тому що чогось такого якісно притомного не маю. І тепер до інших новин, які є дуже небезпечними для нас. Я хотів би звернути вашу увагу на тому наративі, який зараз просуває Росія, аби переконати увесь світ, що це ми з вами не хочемо завершення війни, ми з вами не хочемо переговорів. Ви часто чуєте заяви від Путіна, Лаврова і інших військово-політичних чиновників Росії про те, що вони за переговори, але не забувають обстрілювати нас постійно ракетами і дронами. Ця ніч не стала винятком. Росія активно це робитиме і надалі, тому можете не сумніватися, але за цим стоїть бажання завершення війни для Росії на вигідних для неї умовах. Сьогодні для видання ТАРС, є така російська інформаційна помийка, свій коментар дала депутат Європарламенту, цілий депутат і голова міжнародного управління партії прем'єр-міністра Роберта Фіцо, напрямок «Соціальна демократія» Катаріна Рот-Неведялова. Звісно, вже далі можна було б і не продовжувати, оскільки це представниця Фіцо. І тут так я з вами погоджуся. Але вона сказала, що влада Словаччини бачить готовність президента Росії Володимира Путіна до мирних переговорів щодо України, підтримує це і готова надати майданчик для таких переговорів. Про те, що в Братиславі можуть бути переговори, говорив свого часу і Путін під час одного із своїх інтерв'ю ще до Нового року. Що, власне, сказала ця євродепутатка? Я розцінюю це як позитивний знак і готовність Росії до припинення вогню, початку переговорів та пошуку шляху до миру. Ми можемо лише підтримати це. Я також упевнена, що Словаччина готова сприяти процесу та допомогти покласти край українському конфлікту.
Можливо, вона сказала і війні, але агентство ТАСС говорить, що певне, це був саме український конфлікт в розумінні влади Словаччини. Я цього не виключаю, оскільки Фіцо дуже злий на Зеленського, злий на нас усіх через те, що ми припинили постачання газу до Європи, і тепер доведеться Фіцо купувати газ дорожче у Європі, а не у Путіна. Але то вже їхня справа, і припинення транзиту газу з Росії до Європейського Союзу – це одна із наших немалих перемог. Направду так і є, хоча номінально нібито не так багато і втрачає Росія, десь приблизно від 5 до 6 мільярдів доларів. Я вже згадував про це у сьогоднішньому ранішньому відео. Але хочу наголосити, що в політичному контексті це дуже-дуже справді важлива перемога. Але наступний рік обіцяє бути дуже тривожним. Я вам вчора розповідав про те, що права рука Дональда Трампа, відомий мільярдер Ілон Маск, почав активно тролити німецьких політиків, німецьку чинну владу, і також він орендує житло в Мар-а-Лаго. Яке це має відношення до політики, друзі, безпосередньо, тому що за кілька десятків метрів його котедж, де він проживає, йому нема де більше жити, знаходиться від резиденції Дональда Трампа. І буквально сьогодні Ілон Маск опублікував у мережі X, яка, власне, йому належить, дуже цікаве фото, на якому видно, що він заспаний. Він каже, що він 57 хвилин поспав, але зустрів Новий рік із Дональдом Трампом і поділився планами про 25-й рік. Що він, власне, написав у невеличкому твіті. Я хочу вам зацитувати, щоб ви розуміли контекст, настрій і взагалі, наскільки ж Ілон Маск справді впливає і дотичний, і співпрацює із Трампом. Власне, про це я згадую дуже часто у своїх відео, тому що Ілон Маск справді дуже буде впливати на політику Трампа і буде однією із визначальних основних фігур у політиці Білого дому уже після 20 січня. Так от, він написав наступне. Доброго ранку, X, звертаючись до усіх підписників мережі X. Щойно прокинувся тут, на підлозі Мар-а-Лаго, після приголомшливих 57 хвилин сну. Веселилися всю ніч із президентом Трампом і Ліл Ікс, тобто, певно, із його сином, щоб зустріти новий рік. Я надзвичайно схвильований за все, що буде цього року. Це не буде ідеально, але має бути чудово. Тобто, справді, нас очікують серйозні виклики, про них багато пише зараз західної преси. Одну із таких статей для видання Sky News я аналізував у своєму ранішньому відео. Залишу вам, до речі, посилання в правому верхньому кутку. Повірте, там дуже багато цікавої інформації. Перейдіть, перегляньте, ви не пошкодуєте. І коли Маск написав цей пост, і я його прочитав, мені згадалася ще одна фраза, яка була сказана Путіним під час його підсумкової так званої прес-конференції по итогам 24 года. Це було одне із перших запитань, яке йому задавали, і він відповів на нього наступним чином, що стосується так званої СВО, яку він розпочав у 2022 році проти України. Путін сказав наступне: «Нам нудно, хочеться двіжухи». Ви пам'ятаєте цю фразу, саме так він описав початок широкомасштабного вторгнення. Я не хотів би проводити цю аналогію, але вона згадується, коли ми чуємо, що не буде ідеально, але має бути чудово, то справді чого очікувати, якщо, наприклад, Ілон Маск активно підтримує ультраправих в Німеччині. І сьогодні він знову вдався до образ на адресу політиків у своїй соціальній мережі. Цього разу дісталось президенту Німеччини Франку Вальтеру Штайнмаєру. До речі, тому самому Штайнмаєру, який готував формулу миру Штайнмаєра, так вона називалась, формула Штайнмаєра, ще у 2018 році, яку ми активно критикували, яка була далека від ідеальної. Тоді Штайнмаєр активно підігравав Росії. Сьогодні Штайнмаєр говорить про те, що ніякої дружби з Путіним бути не може. Але для Ілона Маска він виявився не дуже демократичним президентом. Він навіть написав, що Франк Вальтер Штайнмаєр – антидемократичний тиран. І додав до цього повідомлення, яке він написав у мережі X, ганьба йому, тобто ганьба Штайнмаєру. Також ви знаєте, що буквально днями він обізвав Олафа Шольца дурним і сказав, що той ніколи не виграє вибори. Ну, Альтернатива для Німеччини написала таку програму, це, наголошую, екстремістська політична партія в Німеччині, ультраправа, неонацистська. Так от, вона має дуже привабливу програму. Направду, друзі, не дуже хочеться коментувати це, я думаю, що ви висновки зробите самі. Звісно, можливо, в такий спосіб сьогодні Ілон Маск намагається підвищити ставки у досягненні цілей для Америки, але оскільки вони діють в унісон із Дональдом Трампом, то я вбачаю, що вони так само в унісон будуть діяти вже з 21 січня. Трампу незручно буде робити якісь такого роду пости, як зараз робить Маск. Трамп таке полюбляє гаряче слівце, тому у нього є той, хто це зробить за нього. Те, що сказав Маск, читайте, говорить Трамп. А які це буде мати наслідки для людства? Я не думаю, що вони будуть дуже-дуже привабливими. Катаклізмів буде більш ніж достатньо. Ну і тепер, друзі, кілька новин, які стосуються внутрішньої економічної політики, політики загалом. Ви знаєте, що з 1 січня 2025 року ліквідовані медико-соціальні експертні комісії, так звані МСЕКи. І вони замінятимуться експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи. І запрацюють і 286 опорних лікарнях. Конкретний список буде визначений, вже навіть визначений Міністерством охорони здоров'я. Тому слідкуйте за цими повідомленнями, тому що Окремим категоріям доведеться пройти повторно комісію для того, щоб отримати групу інвалідності. Ви знаєте, що чимало скандалів пов'язано з інвалідністю правоохоронців, прокурорів, навіть у тій же самій Хмельницькій області, я вчора вам розповідав, що 67 прокурорів так і залишаються на своїх посадах, а Офіс Генерального прокурора сказав, ну ми не можемо розслідувати правомірність встановлення їм інвалідності. А міністр охорони здоров'я Ляшко повідомив, що майже 200 рішень МСЕК про інвалідність вже скасовано. Загалом перевірено близько 1000 випадків, за його свідченнями. У 188 людей рішення про інвалідність скасували, ще 388 направили на повторну перевірку, щоб з'ясувати, чи справді їхній стан відповідає рішенню МСЕК. Ну і наразі охоронці перевіряють 2000 справ про можливі фальшиві інвалідності. Також будуть і електронні ВЛК, військові лікарняні комісії, але це обіцяють уже нам десь приблизно із березня місяця. Ну, принаймні, останнє повідомлення Міноборони, яке я бачив, то мовилося в ньому про те, що до кінця лютого обіцяють вже запустити електронні ВЛК. Тоді не треба буде йти за направленням до ТЦК, щоб пройти військово-лікарняну комісію. Також будуть визначені перелік лікарень, які будуть проводити ці огляди. Ну і все нібито буде в електронній формі, але є один момент. Всі висновки будуть писати безпосередньо лікарі, навіть на комп'ютері в електронній формі. І саме від них буде залежати остаточний діагноз і висновок. Також з 1 січня будуть введені нові субсидії для внутрішньо переміщених особ. З січня внутрішні переселенці зможуть одночасно отримувати дві субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, яку Кабмін запровадив у листопаді 2024 року, а також новий вид субсидій на оренду житла. Друзі, напишіть, хто є внутрішньо переміщеною особою, чи отримуєте ви такі доплати, чи регулярно, систематично. Ну і взагалі поділіться, будь ласка, своїм досвідом, позитивним чи негативним в цьому плані. З 1 січня також мали б подорожчати цигарки. Чи вони подорожчали, не знаю, не палю, але ціни обіцяють дуже суттєво зрости відсотків на 20-25. Так само, як має здорожчати і пальне. Пальне також буде дорожчати впродовж кількох років, і ціна на нього може бути не дуже приємною для нас. І також будуть дорожчати і вже здорожчали, так буде правильно, тарифи на мобільний зв'язок. Дуже багато операторів, те, що я вже чув, Київстару почали переходити до інших мобільних операторів через підвищення тарифів. Але, в принципі, тарифи підвищуються у всіх мобільних операторів. Також суттєво подорожчає і автострахування, орієнтовно на 50-70%. Камери будуть автоматично перевіряти, чи є у вас страховка, чи нема страховки. Тому, друзі, хто не встиг оформити страховку до 1 січня або просто не підійшли терміни, готуйте більше Грошей. Змінюються правила ввезення нових авто в Україну. Якщо раніше це були легковики, що відповідають екологічному стандарту Євро 2 і вище, тобто випущені після 96 року, з 1 січня це можуть бути лише автомобілі стандарту Євро 6, випущені після 2015 року. Ну і про транзит газу ще кілька слів. Ми припинили транзит газу з Росії до Європи, але зросте тариф на транспортування газу в Україні для промислових споживачів. Побутові споживачі платити дорожче не будуть, принаймні поки що. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже просто. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео своїм друзям та знайомим, розміщуйте посилання на відео, яке вам подобається, у своїх соціальних мережах. Так більше людей знатимуть правдивої і об'єктивної інформації. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!